Доброго ранку, мої любі малята. Сподіваюсь, ви вже прокинулися? Ой, а хто це ще спить у ліжечку? Так це ведмедик. Спить ведмедик у теплі, бачить він чарівні сни, і ромашки, і малину, і чарівну теплу днину. Вже ранок, і ведмедику час прокидатися. Але як же нам його розбудити? А чи можна розбудити ведмедика годинником? Так. А щоб ми не проспали, годинник співає нам пісеньку. Ось як дзвонить годинник. Дзз, дзз. Давайте разом розбудимо ведмедика і поспіваємо пісеньку годинника. Дзз, дзз. Не прокидається. Давайте ще раз спробуємо. Дзз. От і прокинувся ведмедик.
Що це я так довго спав? А що це на дворі? День чи ніч?
Ведмедику, зараз ранок. Діти, давайте познайомимо ведмедика з частинами доби. Сонечко встає, починається ранок. Коли сонце високо на небі, це день. Сонечко сідає за обрій – вечір. Коли на небі з'являється місяць і зорі, настає ніч. Малята, давайте розкажемо ведмедику, що ми робимо вранці, вдень, ввечері і вночі. Ми прокидаємося вранці, вмиваємося, чистимо зуби, одягаємося, застеляємо ліжко, снідаємо. Вдень дітки граються в різні ігри, малюють, ліплять, читають цікаві казки. Ввечері дивляться мультфільми, вечеряють, купаються, роздягаються і лягають спати. А вночі дітки сплять. А зараз давайте пограємо в гру, коли це буває. Діти вмиваються, чистять зуби. Коли це буває? Вірно, це ранок. Діти граються в ігри.
Молодці, це день. Застеляємо ліжко. Коли? Розумнички, ліжко застеляємо вранці. Діти дивляться мультфільми. Це вечір. Ми прокидаємося. Коли це буває? Вірно, це ранок. Діти лягають спати. Це вечір. Читаємо цікаві казочки. Розумнички. Це день. Діти сплять. Це ніч. Молодці. Мої розумнички, ви гарно впоралися з завданням. Сподіваюся, ведмедик запам'ятав частини доби і більше їх не переплутає. А я з вами прощаюся. До побачення, мої любі. До нових зустрічей!